Добрий день, дорогі мої друзі! Всіх вас я рада вітати на своєму каналі. У мене буде сьогодні огляд домашньої колекції вінтажного посуду Будянського заводу. Це фаянсові тарілки, блюда, салатники, те, що в нас є в користуванні і що залишилося на згадку. Особливо багато такого посуду було в домі моєї бабусі, бо ці предмети були більш поширені в нашому регіоні і їх багато продавалося в магазинах. Бо Харків поряд і було добре постачання, тож посуду було дуже багато. Є ось такі великі блюда, я колись вам їх показувала, а це все зібрала разом і вирішила теж показати. Дещо додалося. Є ще таке величезне блюдо, я поставила сірники для порівняння масштабу. Блюдо дуже здорове. І це був комплект, бо на всі свята, на всі приводи, що люди збиралися, ставилися предмети з одного набору. І було багато таких тарілок, ось глибокі тарілки, міленькі тарілочки. А збиралися на свята всі родичі, як ви знаєте, всі куми, сусіди. Тож посуду треба було багато. Але й дарувався посуд, бо я знаю, не прийнято було йти з грошима, гроші не дарували, а вже йшли з готовим подарунком. І часто це були тарілки чи чашки. І цим посудом активно користувалися, його ж не берегли, бо це були звичайні такі речі. Тобто розбилося, дістали новеньке і користувалися далі. Є цікаве блюдо з таким рельєфним малюнком, це навіть не малюнок, а в тісті видавлені квіти. Є заводське вкраплення, але, звісно ж, є й потертості, але цьому посуду вже більше 60 років, то це вже можна пробачити. І тут клеймо «Кам'яний брід». Ось ці дві тарілки, що в нас збереглися цього виробника, а інше все ж будянський виробник. Ось ця тарілочка теж з такими реп'яшками гарними і рельєфний краєчок у ній. Теж мені дуже подобається. Є набір ось таких тарілок із жовтим обідочком, із синім. І це були такі предмети для щоденного вжитку, тобто ними в будні дні користувалися. Ось такі тарілки, це дуже подобалися моїй бабусі, з малюнками, були ще інші, але збереглася одна тарілочка. Такі тарілки, це зараз ми ними користуємось, вони досить великі, бо мої чоловіки люблять попоїсти і їм потрібно таку величеньку тарілку насипати.
Така тарілка ще в мене залишилася з такою сценкою. Я знаю, їх вже збирають, колекціонують, вони вже не часто зустрічаються і бувають вони ще в синіх таких кольорах. Тож можна поставити як декоративну. Оця тарілочка мені дуже подобається з милим букетиком. Тож теж така гарненька. Є ще блюдечко з олімпійським ведмедиком. Ось таке. І тут клеймо в тісті. Я колись теж показувала. Гарненьке блюдечко. Сільничка звичайна. Теж. А це вже речі з дому моїх батьків. Такі блюда. Ними ми користуємося, зручні, красиві. Є блюдо з такими соняшниками, а це як із сотами. Можна під фрукти, можна під печеню, що завгодно. Знайшла на поличці набір ось таких салатників. Виявляється, в мене все є, а я шукаю, купляю. Мені нічого вже не треба, все готове є. Гарний набір, мені подобається. І є ось такий ще набір піалочок. Можна теж як салатнички, теж вони біленькі, звичайні, а можна під перші страви. І велике блюдо під торт з квітами. Воно трішечки потерте, але нічого страшного, теж можна користуватися. Ось такі в нас предмети. Це вже дійсно вони стають колекційними, треба берегти, бо Будянського заводу немає і ці речі стають уже більш коштовними. А ми з донькою підемо на річку, зараз спекотно, я вихідна, тож підемо трішки відпочинемо. Гарного вам дня та до нових зустрічей. До побачення!